Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі заявляє, що не збирається на пенсію найближчим часом. За словами циганського короля, після майбутніх поєдинків з камерунцем Френсісом Нганну та українцем Олександром Усиком, він має намір підписати з Top Rank контракт ще на десять боїв. Після майбутніх поєдинків я збираюся підписати контракт на десять боїв. Я збираюся промацати та подивитися, які найкращі варіанти можливі на наступні десять поєдинків. Що ще є окрім боксу? Я вийду на пенсію, у мене багато грошей, багато досягнень, але мені лише тридцять п'ять. Що я збираюсь робити? Коли я б'юся, то почуваюся до біса щасливим. Це все, що здатне зробити мене по-справжньому щасливим. Тому безглуздо відмовитися від цього зараз, коли я заробляю мільйони доларів і отримую масу задоволення. Я професіонал і займаюся цим уже п'ятнадцять років. Бокс, безперечно, цікавіший, коли я в ньому. Що буде з боксом, коли я піду? Також Тайсон Ф'юрі поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку з Френсісом Нганну двадцять восьмого жовтня, який буде транслюватися в нашому Telegram-каналі. Нганну не зробить нічого такого, що я раніше не бачив. За минулі роки я досить часто спарингував з кікбоксерами та бійцями М М А. Всі вони сильні та круті хлопці, які більшою мірою можуть витримати побої. Тому я не маю сумнівів, що Френсіс буде в хорошій формі, сильний і мотивований. Він отримає багато грошей, тому прийде і боротиметься. У мене немає сумнівів, що його команда розробила хороший план на наш поєдинок, який Френсіс намагатиметься реалізувати. А от батько Джон Ф'юрі висміяв відкрите тренування Френсіса Нганну. Я сподіваюся, він приколюється і просто грає. Сподіваюся, що це був жарт. Зізнаюся, я посміявся. Тому що, якщо це не так, то треба молитися. Якщо це його навички, він повинен подумати, я не вийду з першого раунду. Ймовірно, це буде найшвидший нокаут Тайсона. Знаєте що, це має бути розвагою, це має бути гра. Просто якщо це те, що у нього є, то нехай йому допомагає Бог. У такому разі його просто розіб'ють на шматки. Це все, що я можу сказати з цього приводу. Якщо це всі його навички, які він продемонстрував на відкритому тренуванні, то все, що я можу сказати, це ганьба. Щодо Тайсона Ф'юрі, то він також висловився про те, що Нганну є небезпечнішим суперником, ніж Усик. Всі обговорюють беззаперечний бій, і це фантастика, але я вважаю, що в наступному поєдинку мені доведеться мати справу з більш небезпечною людиною, ніж Усик. Просто Френсіс більший боєць, сильніший, потужніший і має нокаутуючі здібності. Як ми бачили, Олександр Усик насправді не завдає шкоди своїм суперникам, тож ви можете дозволити Усику вдарити себе, але якщо вас вдарить Нганну, то ймовірно виб'є мізки. А тепер перейдемо до чуток про бій Ентоні Джошуа проти регулярного чемпіона W B A Мануеля Чарра. На це відреагував генеральний директор промоутерської компанії Matchroom Boxing Френк Сміт. Сміт не підтвердив цієї інформації, але зазначив, що Чарра дійсно розглядають як одного з потенційних опонентів Ей Джея. Як ви знаєте, це ім'я вже давно згадується поряд з Джошуа. Реальність така, що для Ентоні існує маленький вибір боїв, якщо говорити про опонентів, які вже відбоксували і доступні в надважкій вазі. Але давайте подивимося, що буде. Не було жодних конкретних розмов, проте давайте подивимося, що станеться. Головне, що нам потрібен правильний суперник, чекаючи великого бою. З іншого боку, багато чого відбувається в ситуації ай бі еф із Філіпом Хрговичем та Отто Валіном, тож подивимося.
Стосовно самого Ентоні Джошуа, то він також не виключає, що після завершення боксерської кар'єри випробує свої сили у змішаних єдиноборствах. За словами Джошуа, такий варіант можливий, якщо він отримає привабливу у фінансовому плані пропозицію. Щойно я зав'яжу з боксом, я зосереджуся на бізнесі, я хочу заробляти гроші. Якщо це допоможе мені заробити, то я зацікавлений. Колишній чемпіон також назвав проблему, яка не дозволила йому перемогти Усика. Цікаво, що поразка дала мені можливість розібратися зі своїми слабкими сторонами. Я знав, що мав проблеми зі своєю витривалістю. У бою з Усиком він взяв гору у останніх трьох раундах, тож ми розібралися з цим. Тепер я можу пройти всі дванадцять раундів і не втомлюватись. Оскільки я більше не чемпіон, це означає, що я вже не перебуваю під тим самим тиском, тому можу розібратися зі своїми слабкими місцями. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, просувайте відео в маси. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!